Вітаю! Сьогодні приготуємо коржі з маком, які ми так полюбляли в дитинстві. Мука, я взяла літру, кефір, сіль, цукор і чайна ложка соди. Щепотку солі, жменю цукру, чайну ложку соди. Розкачали такою глибиною. Далі будемо випікати. Духовку я розігріла на 200 градусів, відправляємо на півгодинки. Корж у нас спікся, ми його накрили тканиною, щоб він обм'як. Ось такий вигляд він має, наш коржик маковий. Йдемо готувати мак. Я взяла на один корж 100 грам маку. Діти вам скажуть, що маку лишнє не буває. Перекрутили, ось такий він у нас получився. Добавляю ложок 3 цукру. Небагато води, щоб замісити його. Ось ви бачите, який він виходить. Далі я зараз його перетру на макітрі. В кого нема макітри, можна в такому обкачувати коржа. Я так давно купила макітру. Які майстрині у нас? Які у нас майстри, така гарна, з візерунком. Отаку макітру я недавно собі придбала. Сюди викидаю мак. Беру ось такий макогін і будемо так його перетирати зараз. Розтираємо мак у макітрі, не порушуючи традицій, так як колись для нас готовили наші бабуні. Розтираємо мак, щоб він став м'якший. Мак у нас уже побілів, можна йти обкачувати коржі.
Коржа ми обов'язково ломаємо маленькими кусочками. На нього так буде більше налипати маку. І вони будуть смачніші, ці коржі з маком. Такі вийшли смачні коржі з маком, які нам готували у дитинстві бабуні. А ми зараз готуємо для своїх дітей. Зберігаємо і продовжуємо традиції наших батьків. Гарно смакують коржі з молоком. Сподобались рецепти? Підписуйтесь на канал. Будемо готувати надалі такі смачні і давно забуті рецепти.